На канале Dasha лайк. Мы снова в эфире. Сегодня я вам покажу свой дом, в каком я живу, и покажу свой гараж и свои качели. Вперед! Це вже четвертий етаж. Я живу на сьомому. Просто ми його вже пропустили. Дальше. Це вже третій етаж. Такий простий. Дивіться, що зробила. Другий етаж. Ну, це другий закінчується. О, це перший. Ось там написано. Зараз я піду викину мусор. Це наш квадрат. Всегда ми гуляємо тут пінірбол, ну такі ігри. Лавочка такий. Балкон там. Просто сильно. Ну, тут нічого не видно. Пошліть далі. Зараз будемо йти по коридору, там буде дуже темно. Ой, ждіть, я кое-що вибросити забула. Все. Ой, двері, двері. Ой, зараз буде дуже темно, так що все. Заждіть. Ось, біжу, біжу. Може, там будуть мої друзі, то нічого. Виходимо. Ждіть, я подивлюсь.